У серії «Цікаве читання з малюнками» новинка. Це книжечка Марії Пономаренко «Попелястик і Кульбабка». Це книжка для найменших діток, які лише вчаться читати. Це дуже цікава методика. Тут деякі слова заміняються малюнками. Для чого це робиться? Пояснюю. Так зникає цей страх перед читанням, це по-перше. Так з'являється цікавість до читання, це по-друге. Ця книжка – це є контактна книжка, тобто дитина повинна читати не сама, а з батьками або зі старшими братами, сестрами, друзями. Якби в мене в дитинстві була книга такого ж типу, я впевнена, що я почала би читати значно краще і менш травмуюче. Що ще тут є особливо? Кожна дитина завдяки цій книзі зможе засвоїти кращі граматичні форми рідної мови. Адже кожне замінене малюнком слово треба поставити у потрібному відмінку та числі, врахувавши категорію роду. Як це працює? Давайте прочитаємо перше оповідання. Попелястик знаходить друга. Гусеня Попелястик було напрочуд вродливим. Стара індичка якось сказала гусці: «Буд, буд, буде ваш синочок красенем, вельмишановна». З того часу гусеня дуже запишалось. Одного разу звернувся гусачок до курочки, кульбабки. «Ти плавати вмієш?» «Ні», – тихо відповіло курчатко. «То я тебе навчу. Ходімо до озера». Там гусеня шубовснуло в озеро і одразу попливло. Курчатко аж дзьоба відкрило від захвату. Проте гусачок і не думав вчити його плавати. І добре зробив, бо курчатка не можуть плавати. Гусачок на протилежному березі ліг відпочити на зеленій траві. Він зовсім забув про курчатко, аж раптом кульбабка побачила здоровенну лисицю, яка підкрадалася до гусенятка і закричала: «Тікай, попелястику!»
Гусенятко підняло голову, побачило лисицю і шубовснуло в озеро. "Дякую тобі, кульбабко, що врятувала мене від лисиці", щиро сказав гусачок, вийшовши із озера. "Ми ж, друзі, маємо допомагати одне одному", відповіло курчатко. "Ходімо додому, бо наші батьки вже хвилюються". І тут аж 5 оповідань про пригоди ось цього попелястика та його друзів. Тож вас чекає дуже захоплююче, дуже цікаве та веселе читання. Марія Пономаренко, "Попелястик і Кульбабка". Навчальна книга "Богдан" рекомендує.